В кінці 2022 року західні медіа у своїх підсумкових матеріалах приділили багато уваги Володимиру Зеленському, а в деяких книгарнях навіть з'явилася перша література про повномасштабне російське вторгнення та роль українського президента на цьому етапі війни. Більше про те, як у світі сприймають Володимира Зеленського, поговоримо з нашим лондонським кореспондентом Богданом Цюпином, який цю тему вивчав. Богдане, вітаю тебе. А що на загал кажуть і пишуть зараз про українського президента в західній пресі?
Вітання. Отже, Остапе, ти згадав про перші книги, які вже почали з'являтися, а на полицях, зокрема у кіосках чи крамницях преси, ще залишаються номери політичних журналів на завершення 2022 року. На перших шпальтах багатьох з них портрет чи доброзичливі карикатури в деяких випадках українського президента Володимира Зеленського. А всередині, вже всередині тих видань, розлогі інтерв'ю, аналізи, намагання зрозуміти, що таке Україна, що таке український, чи хто такий український президент Володимир Зеленський, наскільки він є типовим представником українців і української держави. Так що про це дуже-дуже багато зараз на полицях, зокрема британських, але не лише британських видань і не лише британських книгарень, я би сказав, у Європі, в Америці, очевидно, також. Я впевнений, що ти був свідком. Про що пишуть? Як я вже сказав, намагаються проаналізувати дії українського лідера, що вони означали для перебігу війни, і саме про позицію українського президента, наскільки вона була вирішальною, особливо на початку цього страшного вторгнення, за яке заплатили життям тисячі людей, і ця війна, очевидно, триває. Найбільше, очевидно, звертають увагу на те, що президент України Володимир Зеленський як своїм виглядом, як він одягається, як він говорить, так і своєю поведінкою, своїми діями став фактично антитезою до російського лідера, до президента Путіна. І про це, зокрема, мені сказав британський журналіст і автор, до речі, нової книги вже про це російське вторгнення в Україну. Книга називається «Invasion», вторгнення. І Люк Гардінг, автор цієї книги, сказав, що він дуже пишається, що зараз уже готується і україномовне видання цієї книги. А щодо Зеленського, він, зокрема, сказав мені таке.
When the war is done, we can ask about whether Zelensky perhaps got it wrong or maybe playing for time.
Коли війні буде покладено край, ми зможемо запитувати, чи Зеленський перед вторгненням помилився, чи, може, намагався виграти час.
But what we have to say is that since then, he has become, I think, a great leader at war, a superb communicator,
Але треба визнати, що з того часу він став великим лідером, лідером в час війни, видатним комунікатором і підсилювачем національних настроїв України. Я йому присвятив розділ у книзі про те, що він став антитезою Путіну. Що би Путін не зробив, він робить інакше.
an amplifier of the Ukrainian national mood.
Путін боягузливо віддалений, холодний, непідзвітний, такий собі цар, а Зеленський – антицар.
And also, I would say, I mean, I have a whole chapter about him in my book.
Богдана, на які конкретні дії Зеленського в час війни звертають увагу окремо оглядачі і журналісти, ті, з ким ти спілкувався?
Ну, з ким я спілкувався, і навіть просто якщо прочитати, ну, наприклад, американський журнал Time, який назвав президента Зеленського людиною року. В одному з параграфів ви знайдете згадку про те, що під час Другої світової війни лідери, ну, фактично майже всіх захоплених нацистською Німеччиною країн перед цим захопленням, перед вторгненням втекли зі своїх держав. Полишили свої країни керівники Бельгії, Нідерландів, Польщі, Греції, Югославії. Можливо, одним з найрішучіших чи найважливіших кроків і кроків, які мають величезні наслідки, напевне, і досі, було рішення президента Зеленського і українського уряду залишатися у Києві, попри те, що російські сили наближалися до української столиці, загрожуючи, зокрема, життю українського лідера. Були повідомлення, що росіяни націлювалися саме насамперед на те, щоб обезголовити Україну і поставити своє маріонеткове керівництво замість обраної українським народом влади. Інший важливий момент, про який говорять аналітики, і, наприклад, я розмовляв з авторкою книги «Феномен Зеленського» Ольга Онух, вона співавтор, політолог, працівниця Манчестерського університету. Вона вказує на уміння, професійне уміння українського президента комунікувати, розмовляти, доносити людям в різних аудиторіях світу те, що потрібно, як потрібно представляти Україну. Ось її думка.
Це, що він вміє, по-перше, що він розуміє свою аудиторію, чи вона в Україні, чи вона в Польщі, чи це наші студенти в Англії, як він говорив з нашими студентами через Zoom, чи це тепер латиноамериканці. І він вміє сказати це, що треба, щоб вони зрозуміли не тільки його, але зрозуміли перспективу України. І це дуже важлива річ, що він вміє Добре, просто, відкрито, дуже відкрито говорити. І таким способом, що він зрозуміє свою аудиторію.
Богдане, але при цьому також ми бачимо і критику українського президента серед деяких людей. Чого вона стосується?
Ну, я впевнений, що ти знаєш, наприклад, про дуже відомого критика у Сполучених Штатах, критика України, критика української влади, Такер Карлсон, один з коментаторів на американській телемережі Fox News. Він дуже активно, дуже гостро критикує президента Зеленського. Також тут по цей бік океану, у Європі, можливо, найвідомішим критиком чи навіть опонентом фактично українського президента є лідер Угорщини Віктор Орбан, який також багато чого закидає українському лідеру. І, зокрема, ну, наприклад, від Такера Карлсона лунало таке твердження, що, можливо, український президент має певні недемократичні тенденції чи антидемократичні. І про це я також розмовляв із журналістами, із аналітиками, і те, що ми бачимо в пресі, що з одного боку так, звичайно, що під час війни уряд будь-який чи президент будь-який намагається значною мірою, можливо, централізувати керівництво, централізувати прийняття рішень. Але з іншого боку, проблема захисту демократії, захисту принципів демократії, напевне, постане, і на це звертає увагу, зокрема, Ольга Онух.
Декотрі речі треба його критикувати, чи його, не тільки його, але і адміністрацію, чи інших міністрів, чи інших людей, які беруть участь в якихось децизіях. Але я думаю, що на цей момент ми не бачимо цієї небезпечності. Вона існує. Вона існує. Будемо дивитися, як Володимир Зеленський, коли буде кінець війни, то побачимося, що він буде робити.
Богдане, дякую тобі за цікаву розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин.